Слава українським героям! Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Вітаю вас в Мілітарі Медіа Центрі. триста вісімдесят шостий день оборони України. З яких комплектуючих та з якого начиння складається один із видів озброєння і чи дійсно ця гордість російського В П К є танк Т дев'яносто М «Прорив»? І чи виявився він другим дутим міфом, який нині грає злий жарт з окупантами? Про це розповість представник Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки Генерального штабу Збройних сил України старший лейтенант Андрій Рудик. А якщо будуть у вас запитання до нашого спікера, у залі буде мікрофон. Андрію, будь ласка, запрошую вас до слова.
Вітаю, шановні учасники брифінгу і учасниці. Росія – держава-агресор. Росія – держава-терорист. Ці епітети, які підкреслюють факти тих численних злочинів, що скоює Російська Федерація проти України, вам давно відомі. Однак чи знали ви, що разом з тим Росія – це держава-містифікатор, держава-брехун? І мова не тільки і не стільки про кремлівську пропаганду, викривлення фактів та перекручування інформації. Сьогодні ми вам розповімо про те, як так звана гордість російського озброєння виявилася дутим міфом, котрий нині грає з окупантами злий жарт. Ще з часів Радянського Союзу Москва полюбляла залякувати демократичні країни своїми танковими ордами і за будь-якої нагоди демонструвати броньований кулак. Історія пам'ятає Угорщину п'ятдесят шостого року, Чехословаччину шістдесят восьмого року та ряд інших протестів та військових конфліктів. В принципі, без продуктів радянського танкобудування не обходився жоден військовий конфлікт, жоден наступ авторитаризму на демократію. У свою чергу, те, що сьогодні кремлівські пропагандисти називають російським танкобудуванням, це жалюгідне паразитування на радянських розробках. Російське танкобудування, як галузь В П К, В П К, що продукує нову техніку, ніколи й не виникало. Підтвердженням цього є танк Т дев'яносто М «Прорив». Це основний бойовий танк, прийнятий на озброєння Збройними силами Російської Федерації у дві тисячі двадцятому році. Так звана глибока модернізація танка Т дев'яносто, як висловлюються самі росіяни.
Російська пропаганда систематично культивувала міф про бездоганність та непереможність цього танку. При цьому наголос робився саме на російськості машини. Москві було вкрай важливо довести свою спроможність створювати високотехнологічне озброєння. Весь час всьому світу розповідалося, що Т дев'яносто М – якісна та сучасна розробка, яка як кувалда проламуватиме оборону країн НАТО. Росіяни думали, що змогли залякати своїм танком весь цивілізований світ. І самі повірили в те, що за три доби гусениці Т дев'яносто М руйнуватимуть асфальт нашого Хрещатика. Реальність все розставила на свої місця. Перед вами тактико-технічні характеристики даної машини. Очевидно, що без певних пояснень це просто впорядкована інформація. Однак навіть ці цифри, які ви бачите на слайді, дозволяють поставити під сумнів тези російської пропаганди про Т дев'яносто М як ноу-хау так званого російського танкобудування. Т дев'яносто М, по суті, це старий радянський Т сімдесят два Б зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з декількома конструкторськими рішеннями, в тому числі вкраденими з основних бойових танків країн НАТО. Наприклад, комплекс захисту озброєнь «Накидка» у вас він представлений у нас на експозиції. Після брифінгу зможете ознайомитись і поставити питання нашим фаховим офіцерам. Даний факт було встановлено військовослужбовцями нашого центру під час дослідження трофейного зразка Т дев'яносто М, захопленого Збройними силами України у вересні дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день ми констатуємо те, що Т дев'яносто М – це верхня межа того, що зміг витиснути російський В П К із радянських розробок. Екстенсивна модернізація радянських танків давно вичерпала себе і вже призводить до зниження їхніх бойових можливостей. Тому ворог безуспішно намагається компенсувати відсутність якості кількістю. Наприклад, двигун танка В дев'яносто два С два Ф походить, походить від двигуна В два зразку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, який стояв ще на радянському танку Т тридцять чотири. Тобто у цій частині Т дев'яносто М концептуально належить не навіть до епохи перебудови в Радянському Союзі, а до часів сталінізму. Про повне вичерпання модернізаційного ресурсу та моральну застарілість даного двигуна красномовно говорить один факт. В умовах жаркого клімату, наприклад, як у степах України, його потужність падає на третину. Броньовий захист Т дев'яносто М концептуально не відрізняється від Т сімдесят два Б. Комплекс динамічного захисту «Релікт» є технологічним аналогом комплексу динамічного захисту «Контакт», що використовується на згаданому Т сімдесят два Б. Реальність така, що єдине конструкторське рішення, на яке спромоглися росіяни для посилення броньового захисту Т дев'яносто М, це навішування додаткової броні. Як продемонстрували бойові дії, машину це не лише рятує, а й створює проблеми з маневреністю та мобільністю.
Варто згадати, що вперше під час широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України так званий непереможний Т дев'яносто М був знищений не авіаударом, не артилерійським залпом і навіть не в ході танкового бою. Звичайний військовослужбовець окремої бригади територіальної оборони міста Харкова перетворив Т дев'яносто М на згорілу купу металобрухту за допомогою шведської безвідкотної ручної гармати «Карл Густав». Сталося це ще четвертого травня дві тисячі двадцять другого року поблизу Старого Салтова, що на Харківщині. Зброя за двадцять тисяч доларів знищила машину за п'ять мільйонів доларів. Беззаперечний факт так званої непереможності та бездоганності Т дев'яносто М. Наші дослідження показали, що існує інформація, яку росіяни намагаються приховати більше, ніж морально застарілий двигун, гармату з минулого століття та броню, котра не виконує своєї прямої функції. Мова йде про електроніку Т дев'яносто М. Саме автоматизовані системи управління вогнем та їхні окремі складові, електронно-обчислювальні машини, апаратура внутрішнього зв'язку, комутації та управління, датчики, плити управління, оптика тощо. Обстеження трофейного танку Т дев'яносто М показало, що Росія не просто не виробляє електроніку для нього, а й намагається приховати інформацію про походження її окремих складових. Іноді ситуація доводиться до абсурду. Росія просто видає їх за власну розробку. Розпіарена система управління вогнем «Калина» з російського має лише маркування. З її окремими елементами ви можете ознайомитися на експозиції та поставити питання фаховим офіцерам нашого центру. Західні та українські санкції болюче вдарили по російському танкобудуванню. Прямим наслідком цього стало використання мікросхем та чіпів невійськового призначення найрізноманітнішого походження. Це значно знизило виробничий ресурс електроніки Т дев'яносто М. Необхідно імпортозаміщення російський В П К просто не змог, не зміг досягти. Санкції перетворили виробництво Т дев'яносто М із серійного в поштучне. За даними відкритих джерел, Росія мала на озброєнні лише сто одиниць такої техніки напередодні широкомасштабної агресії проти України. Тому ворог, несучи шалені втрати і намагаючись прорвати оборону Збройних сил України, змушений розконсервовувати старі Т шістдесят два та Т сімдесят два, на яких відсутній навіть динамічний захист, не говорячи про більш високі технології. Така ситуація є цілком закономірною, оскільки без, без іноземних комплектуючих цей танк не лише неможливо серійно виробляти, він стає погіршеною версією старого радянського Т сімдесят два Б. Міфи про так звану непереможність і досконалість Т дев'яносто М та самодостатність і високотехнологічність російського танкобудування розбилися об незламність Збройних сил України. На сьогоднішній день Збройні сили Російської Федерації втратили в Україні п'ятнадцять одиниць Т дев'яносто М. І це лише мова про ті випадки, які мають беззаперечні докази у вигляді фото та відеофіксації.
Цілком імовірно, що окупанти втратили значно більше одиниць Т дев'яносто М. Зараз ворог практично не використовує їх під час ведення бойових дій. Щоб остаточно не ганьбити себе, Росія боїться підставляти ці танки під удари зброї, наданої Україні західними партнерами. Т дев'яносто М виявився машиною для парадів та потішних так званих танкових біатлонів. Варто згадати, що базовому варіанту Т дев'яносто уряд Російської Федерації у дві тисячі десятому році присвоїв ім'я Владімір, начебто на честь конструктора танку Поткіна, який спроєктував його. Однак де-факто це було іменування на честь Володимира Путіна, який на той момент і був прем'єр-міністром Російської Федерації. І тут якраз і проглядаються спроби намагання наслідувати С Р С Р. Т дев'яносто М готувалася роль танка-тріумфатора, що носитиме ім'я лідера-переможця. Роль, яку виконував свого часу радянський танк Іс два, названий на честь Йосипа Сталіна. Проте героїчний спротив Збройних сил України, постійна західна допомога та підтримка і реалії бойових дій перетворили амбіції агресивного кремлівського керівництва на гору спаленого металу. Однак, попри це, Росія й досі не відмовилася від планів захопити всю Україну. Москва має значні запаси старих радянських танків, таких як Т шістдесят два та Т сімдесят два, які зараз активно розконсервовуються. Не маючи змогу створювати високотехнологічні машини, Росія намагається компенсувати якість кількістю. Проте старі радянські танки стають легкою мішенню для наших захисників. Також для виробництва нових та ремонту пошкоджених одиниць Т дев'яносто М Росія продовжує вигадувати нові інструменти обходу діючих західних та українських санкцій. Тому руйнування міфу про непереможність Т дев'яносто М і зведення його виробництва до поштучного – це лише одна зі складових боротьби України проти Російської Федерації, держави-агресора, держави-терориста, держави-брехуна. Дякую за увагу.
Дякую нашому спікеру. А якщо у залі будуть запитання, зараз буде мікрофон, будь ласка, можете задавати. Якщо ж спікер не відповість на ваші запитання, то представники Центру трофейної техніки вам наглядно і докладно все розпов... розкажуть. Андрій Юрійович, є запитання в залі?
Е, Так, добро.
Де, будь ласка.
Вітаю, мене звати Лідія Середюк, П'ятий канал. Часто російські пропагандисти протиставляють Т дев'яносто М як новітній танк, який нібито на рівні з леопардами, які Україна має отримати від західних партнерів. Чи можете ви розвінчати цей такий міф, який існує в Російській Федерації?
Ну, знаєте, це, якщо так пожартувати, це доволі смішне порівняння, тому що, знову ж таки, наші дослідження, в принципі, зона бойових дій показала, що Даний тип танку знищується звичайною протитанковою зброєю, тобто Карл Густав – це не, не прямо там от велика новітня розробка була, це перший момент. Другий момент, дослідники нашого центру, військовослужбовці, вони порівнювали танк Т дев'яносто М, його бойові можливості із танком Т шістдесят чотири «Булат», нашим модернізованим. І дослідження якраз і практичні в тому числі показали, що от танк «Булат» він був прийнятий, якщо не помиляюсь, у дві тисячі четвертому році на озброєння Збройних сил України. Він по ряду моментів переважає навіть так званий цей російський новітній танк. Коли ми говоримо про, наприклад, модифікацію німецького танку «Леопард два А шість», два А сім, тобто це значно потужніші танки, ніж Т дев'яносто М. Тобто по ряду показників не лише по броні, там, і по запасу ходу, і по снарядам, там, і взагалі, тобто по, по маневреності. Тому що в умовах сучасних бойових дій важливо, що, щоб танк був не лише там непробиваємий, ну, Т дев'яносто М показав, що він і цього не може, а щоб він був маневрений, міг там вести бойові дії успішно і мав відповідний запас ходу в разі відходу, там, відступу, там, наступу і таке інше. Тобто Т дев'яносто М, він, незважаючи на от штампи російської пропаганди, він ці функції не виконує. Тобто і він, в принципі, не може себе протиставити там західній протитанковій зброї. Тоді про яке протиставлення західним танкам, які нам будуть надавати західні партнери, ми можемо говорити в даному випадку.
Чи є ще, колеги, запитання? Будь ласка.
Добрий день, Писарева Анастасія, військовий кур'єр. Ви згадали про апаратуру внутрішнього зв'язку, комутації та управління танку Т дев'яносто М. А чи відомо, наскільки ефективною вона є?
Дякую, дуже слушне запитання. Ми якраз не зупинялись там в даній доповіді. Ось якраз приклад от, апаратури зв'язку та комутації повністю розібраний, тобто є там цілий блок, є конкретно розібрані. От дивіться, щодо даного запитання. Ну, доволі цікаве тим, що, незважаючи там те, що подається, це прям як новітній зв'язок в цих танках, по факту він часто не працює. Ми якраз довго розбирались, чому от у них проблеми з зв'язком виникають під час там управління машинами. Проблема дуже проста. Сама апаратура, вона не тримає вологу, вона вбирає вологу. Ми розуміємо, що всередині самої машини різкі перепади температури. Тобто вона вбирає вологу, це призводить там до замикання контактів, до корозії самих металів, тобто можна підійти навіть подивитись, це навіть нового зразку станції там сімнадцятого року, вісімнадцятого, ми на них дивимося, вони виглядають, вибачте, як сімдесятих років. Тобто вони іржаві, покриті корозією, провода там замикаються, і через це у них просто банально немає зв'язку між машинами.
Дякую. А також ви сказали, що виробництво Т дев'яносто М перетворилося з серійного на поштучне. Скажіть, будь ласка, чи реально повністю припинити виробництво даного виду танків?
Це доволі, знаєте, складне запитання, тому що на сьогоднішній день з відкритих джерел, там і теж по даним розвідки, відомо, що все-таки вони там повільно, але виробляють ці танки. Тобто достеменно відомо, що вони ще змогли довиробити десять одиниць Т дев'яносто М. Однак, якщо ми там говоримо, це ми говоримо про умови там діючої санкційної політики, тобто вона справді діє, тому що за всі ці роки справді вони спромоглись лише сто одиниць виробити таких танків. Тобто вони, повторюсь, намагаються обходити санкції, намагаються знаходити там от мікрочіпи, мікросхеми, там плати саме не військового виробництва там, для того, щоб ставити на цей танк. Там навіть чітко по апаратурі зв'язку видно, де плати ще були імпортні, наприклад, старі, або де вони там дістають їх в обхід санкцій, а де вони вже паяні ними, і там от чітко видно, наскільки якість відрізняється. Тобто, наскільки реально повністю припинити виробництво, це повністю залежить від ефективності там додаткових санкцій, наприклад, на товари подвійного призначення, або там на інші джерела канали, які, через які вони отримують дані мікросхеми.
Чи є ще запитання, будь ласка?
На підбитих Т дев'яносто були системи активного захисту чи лише активна броня, ну ті цеглинки? І чи допомагали вони, значить, ну, при спробі уразити цей танк?
Ну, ну, власне, дивіться, статистики, про статистику, валідну статистику, яка була б науково достеменною, складно говорити, тому що, повторюся, на сьогоднішній день лише підтверджених із усіх у них існуючих на озброєнні Т дев'яносто М втрачено лише п'ятнадцять одиниць.
Є якась статистика там чи якісь?
Тобто, якщо там, якщо, наприклад, там один був підбитий з Карла Густава, а інший там із Джавеліна, тобто складно про таку статистику говорити. Щодо вашого питання про наявний там динамічний захист, так, я ж про це згадував, так, активний захист.
Ні, не динамічний, а саме активний захист. Да, з відстрілом до, наприклад, при підльоті протитанкової ракети відстрілюється боєприпас, який її збиває.
Ні,
Це росіяни дуже рекламували цю систему.
дивіться, той звіт, який ми готували, і той зразок Т дев'яносто М, який досліджували наші військовослужбовці, на ньому не було знайдено даного типу озброєння.
Дякую вам.
Ще є запитання, бачу, в першому, другий ряд. Будь ласка.
Доброго дня, Андрій Чижевський, Армія Інформ. З відкритих джерел відомо, що на танку Т дев'яносто М «Прорив» планувалося встановлення нової автоматизованої автомату заряджання, а також боєукладки в кормовій частині башти. Чи була ця ідея реалізована?
Там дивіться, як, як взагалі там існує цей у них функціонує автомат заряджання. Тобто в самому автоматі заряджання, це по суті автомат заряджання той зі старого Т сімдесят два Б.
Змін ніяких там не сталося. двадцять два снаряди в самому автоматі заряджання, вісімнадцять снарядів, додатковий боєкомплект, він знаходиться в західній частині, чи в задній частині башти. Але це не окремий відсік. Для цього, щоб там поповнити боєкомплект, треба вилазити з самого танку, діставати їх звідти. Як ви розумієте, в умовах бойових дій це нереально, тому це якраз знижує де-факто кількість там вже готових снарядів до використання на полі бою. Для цього танку потрібно залишити зону бойових дій, там перезарядити цей автомат. Ну і там існує ще питання щодо надійності цього автомату, тому що, повторюсь, це старий автомат. Там він двохрівневий, і там по факту часто може бути клин. І, ну, по, по, з приводу клинів ми там ще не можемо дати відповідь, тому що ми самі там, у нас немає достатньої кількості Т дев'яносто М, щоб провести там якісь імітації. Але ми вже достеменно можемо сказати, що це просто старий автомат заряджання, який був на Т сімдесят два Б.
Ще є запитання, будь ласка.
Андрій Задубінний, Армія Інформ. Скажіть, будь ласка, в контексті розмови про танк «Прорив», ну, неможливо не згадати про ще один танк новітній, непереможний і так далі. Я маю на увазі «Армату», яку вони періодично там тягають Красною площею. В умовах санкцій і після тісного знайомства з «Проривом», скажіть, будь ласка, чи є можливість у росіян вийти на масовий випуск цих танків «Армата»?
Ну, ситуація, знаєте, бойових дій, реальність показує, що у них вже немає можливості виробляти Т дев'яносто М в серійному вигляді і, в принципі, будь-яку іншу модифікацію, там так звану високотехнологічну радянського танку, а «Армата» – це теж, по суті, витягнуті радянські розробки в серійному виробництві, тому що основна проблема, от, в принципі, от оця вся електроніка, це, по суті, там і навішана броня, це відрізняє Т дев'яносто М від Т сімдесят два Б. Тобто без електроніки це просто старий радянський танк. Електроніку вони не здатні самі виробляти, в обхід санкцій вони отримують дуже мало цієї електроніки, тобто по факту не лише «Армату», вони просто ряд інших танків не здатні виробляти. Тобто поштучно вони їх там можуть щось робити, але для серійного виробництва цього недостатньо. Більше того, повторюсь, досвід використання Т дев'яносто М показав, що цей танк він не здатний вести, там, забезпечувати бойові дії. Тому, щоб не соромити себе, не розвінчувати свої міфи, вони ці танки відтягують з зони бойових дій. Саме це, мабуть, одна із причин того, що «Армату» ми так і не побачили в зоні бойових дій. Ну, сподіваюсь, побачимо, ми її переберемо і проведемо для вас спеціальний теж брифінг по «Арматі».
Дякую. Ну, якщо «Армату» не побачили, скажіть, будь ласка, чи є у вашому розпорядженні зразки знятих з консервації Т шістдесят два, Т сімдесят два, і наскільки їм вдається модернізувати їх перед відправкою в Україну?
Ну, там, якщо ми говоримо саме про базові версії Т шістдесят два, Т сімдесят два, ну, наш центр і так про них знає, тому що у нас ми ж свого часу теж входили до Радянського Союзу, у нас всі ці технології розробки є. Щодо самої модернізації, це теж відома інформація, в публічних джерелах вона існує, що вони стикаються з великою проблемою модернізації цих танків. Чому? Тому що основна задача, як цей танк можна модернізувати, додати в нього якусь певну електроніку або певний якийсь захист підвищений. Тобто, якщо в них просто на сьогоднішній день є дефіцит захисту, тому що достатньо подивитись на статистику, яку наводить Генеральний штаб Збройних сил України по втратам, втрати у них колосальні. Це перший момент. Другий момент, те, що стосується електроніки, те, що я вже відповідав на запитання попередніх там журналістів, у них є проблеми з її доставкою, з її отриманням. Тобто, по факту, у них там вся модернізація проходить в тому, навісили броні, знайшли там якісь старі приціли, поставили, там теж були випадки, коли на Т вісімдесят розконсервовані, вони там приціли з Т шістдесят два навішували. Тобто це взагалі нонсенс. Самі розумієте, як ця машина реально буде себе вести в умовах бойових дій.
Дякую.
Чи є ще запитання у залі? Так, будь ласка.
Віталій Литвин, Армія Інформ. Пане Андрію, у мене буде кілька питань. Перше, на засобах комунікації Т дев'яносто М є позначка Ф С Б. Що це за маркування? Розкажіть про це. І друге питання, ви згадували про мікросхеми, зокрема те, що з російського там тільки шильдик. А як щодо броні і безпосередньо снарядів Т дев'яносто М? Чи присутні там іноземні компоненти? Дякую.
Дякую за питання. Теж давно вже стикнулися з цим цікавим фактом, що вони маркують ряд обладнань там Еф Ес Бе. Тобто спочатку була перша думка, що справді там Еф Ес Бе, тобто як спецслужба, вона робить там перевірку даного обладнання. Однак, ну, от, спеціалісти, військовослужбовці нашого центру встановили, що, наприклад, ця апаратура, вона не призначена для передавання там таємної інформації. Тобто, за логікою, вона не має проходити перевірку спецслужби. Відповідно, ми припускаємо, що це вже має політичний момент, що Еф Ес Бе просто не довіряє військовій верхівці, через те вони проводять маркування. От ви можете підійти, будь-який блок там маркований. Навіть часто теж ми на попередніх брифінгах це виставляли, там, знаєте, по ракетах, коли на мікросхеми, навіть мікросхеми схеми мають маркування Еф Ес Бе. Те, що стосується питання броні і снарядів, ну, на превеликий жаль, снаряди і броню вони здатні виготовляти самі. Це не високотехнологічне виробництво, якщо ми беремо там різні підкаліберні снаряди, там, або бронебійні, там, кумулятивні, таке інше, вони здатні на сьогоднішній день виробляти самі ці снаряди. Це, по суті, старі снаряди, які ж використовуються на інших танках. Ми ж говоримо про калібр однієї гармати, там трошки гармата модернізована, але її там ресурс модернізаційний знову ж таки вичерпаний. Тому вони здатні виробляти ці снаряди вже давно.
Чи є ще запитання, колеги?
Якщо запитань немає, ми подякуємо нашому спікеру за цікаву, достовірну і досить ін- ін- цікаву інформацію. А з начинням російського танку ви можете безпосередньо ознайомитись на представленій експозиції. З нами був представник Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки Генерального штабу Збройних сил України, старший лейтенант Андрій Рудик. Це Мілітарі Медіа Центр, інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Слава українським героям! Захищаємо своє!